Вітаю, друзі! Багатьох батьків хвилює питання, як розвинути у дитини здорове чистолюбство та волю до перемоги. Необхідно заохочувати ті переваги, якими дитина вже володіє. Треба навчитися радіти найменшій іскорці успіхів дитини. Не можна постійно її травмувати порівняннями у чужий бік. У таких випадках можна врятувати ситуацію словами «Зате ти кращий», і це зате врятує її та підтримує в неї самоповагу і підстрахує від заздрості. Поділіться власним досвідом. Діти – покращена копія нас самих. Часто ми схожі з ними за характером та темпераментом. Розкажіть, що ви відчували в школі чи дитячому садку, які були сумніви і як ви з ними справлялися. Нагадайте про успіхи. Дайте дитині зрозуміти, що вона вже молодець і багато досягла. Щось давалося одразу, а у чомусь були складності, але за належної завзятості все виходило. Нехай і не з першого разу.